І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком, несучи у серця свою любов.
Знову кличе нас навчання, когось у перших, інших в шостий, сьомий раз. Тож учням-вчителям вітання, свято розпочинати вже час.
Добрий день осені, сьогодні скажемо ми. Добрий день, учні та шановні вчителі. Добрий день всім, про свято це хто знає. День знань моя країна відзначає.
перше вересня офіційно вступило в силу, і цей довгоочікуваний день настав.
Ще вчора вони були просто дітьми, а сьогодні мають горде звання першокласника.
Тому під бурхливі оплески вітаємо наших першокласників. Вітаємо наших випускників одинадцятого класу та їхнього класного керівника Новицьку Ірину Василівну.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й для усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових звершень, роздумів, перемог, неповторних моментів зі своїми шкільними друзями. Нехай вам щастить!
Настав нарешті святий час, коли ми можемо разом у шкільному крузі пісню, що звучить в серцях у нас, заспівати голосно, любі мої друзі.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за
Тож хай віками квітне і не згаса ніколи під небом цим блакитним звання директор школи.
Дорогі друзі, вас вітає директор Зазимського ліцею Академія успіху Пустовалов Іван Вікторович.
Шановні педагогічні працівники, здобувачі освіти та їх батьки, я щиро вітаю вас з Днем Знань, з першим вересня, з початком нового навчального року. В нашій країні триває війна, але життя продовжується. І освіта – це є основним із пріоритетів розвитку нашої держави. Цього року ми змінили назву. І зараз ми називаємося Зазимський ліцей Академія успіху. Тому що тільки успішні люди можуть побудувати успішну країну. Ми переможемо, але нам необхідно буде відновлювати нашу країну. Тому я хочу, щоб ви, наші шановні учні, гарно вчилися і опановували нові знання. Для цього наші педагогічні працівники прикладуть максимально свої зусилля. Шановні батьки, я вам хочу попросити, щоб ви також допомагали своїм дітям вчитися, щоб ви були справжніми учасниками освітнього процесу. Життя продовжується. Ми навчаємось, школа відкривається офлайн. І я запрошую вас всіх прийти і навчатися в школі. Заходи безпеки у нас на гідному рівні, ті, які за вимогами нашої держави. Тому я вітаю вас з початком нового року, я вітаю вас з нашим Днем Знань. Дякую за увагу і чекаю вас всіх у школі.
Вас вітає заступник директора з навчально-виховної роботи Овдій Надія Васильівна.
Доброго дня, любі наші діти!
Я рада вітати вас, поки що тільки онлайн, а надалі думаємо, що це буде вже офлайн із новим навчальним роком. Бажаю нам всім мирного, спокійного неба і найшвидшої перемоги, тому що ми українці і ми того варті.
Для першокласників наших нушенят це свято особливе, бо школа – це для них нове, мов казка, справжнє диво. Тож просимо сказати добре слово першокласникам нової української школи.
Ми діти України, українці, юне покоління молоде. Ми відкриваємо наші жовті чорнобривці, небо мирним
В руках чорнобривці тримаю наш символ і оберіг. Це аромат рідного краю, не страшний йому холод і сніг. Ми хочемо справжніми учнями стати. На урок до школи ходити щодня. Хай перестане сирени звучати, хай закінчиться війна.
Хочу вирости швидше, скоріше, захищати країну свою. Я про неї писатиму вірші, я англійською заговорю.
Аромат чорнобривців чарує, аромат чорнобривців бринить. Хай цей рік перемогу дарує, Україні вже дуже болить.
Чорнобривці ми даруємо нашим славним випускам. Сьогодні в школі ми стартуємо, хай поради дадуть вони нам.
Не менш важливим цей день є й для одинадцятикласників, майбутніх випускників, яким доведеться вже незабаром обирати свій професійний шлях.
Жовті чорнобривці і блакитна стрічка – символ український, оберіг святий. Нас ще ніжить сонце, манить й досі річка. Час канікул літніх був хоч непростий.
Мама чорнобривці сіяла і бажання загадала спільне для усіх людей, щоб розпочалось у школах навчання і не було воєнних щоби днів і ночей.
У руках у мене жовті чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо з'явимось дружно всі випускники.
Букет чорнобривців і блакитну стрічку ми взяли із рук менших школярів. Вчителям найкращим ми дамо по колу, як ми любимо їх щиро, розповімо усім.
Пісню перемоги скоро заспіваємо і букет жовтий у руки візьмемо. Герої України ми не забуваємо. Дякую їм, що зараз живемо.
Щоб під мирним небом цвіли чорнобривці, символ України, її нових змін, бо непереможні усі українці. Ми про це все знаємо зі шкільних вже стін.
Сильні й єдині в нашій Україні, квіти ці, як символ волі і добра. Відкриває школа наша двері нині, бо навчатись нам настала вже пора.
Вас вітають вчителі
Зазимського ліцею
Академія успіху!
Вітаємо з Днем Знань!
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі вже усі чекали. Та ми не зламні, у нас найкраще Зе Се У. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобути успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас знаю, вам сьогодні вітання несем.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясно сміється і відкриються всі світи. Тож до, до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаю вас. Сьогодні день, коли і сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він, наче птах, у небеса злітає. Зі святом вас!